Середа, 17 березня, ви дивитесь Стрийські новини. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання. Близько 5 тисяч осіб пікетували сьогодні Львівську обласну раду з вимогою звільнити з посади міністра освіти та науки Дмитра Табачника. Ганьба Табачнику, Табачника геть! Скандували студенти вишів, ветерани ОУН-УПА, представники товариства політв'язнів і репресованих, а також представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», партії «За Україну», Народного руху України та «Нашої України». Як наголосив студентський віцемер Львова Євген Кузик, студенти вимагали негайної відставки Табачника та заборони йому приймати будь-які державні посади. Його заяви про намагання ліквідувати ЗНО, черговий перегляд історії України, про зміну мовної концепції в освіті викликають у нас обурення. Така людина не має права займати державні посади, а тим більше відповідати за освіту та виховання дітей та молоді, наголосив Євген Кузик. Нагадаємо, 17 березня у Львівській облраді відбулась позачергова сесія, на якій приймали звернення до президента України щодо відставки Дмитра Табачника. Президент України Віктор Янукович прибуде із робочим візитом до Львова 25 березня. Про це заявив під час прес-конференції у Львові віце-прем'єр-міністр України з питань Євро-2012 Борис Колєсніков. За його словами, візит глави держави буде пов'язаний із підготовкою області та міста до проведення чемпіонату Європи з футболу. На запитання, чи представлятиме Віктор Янукович у межах свого візиту нового голову Львівської облдержадміністрації, Колєсніков зазначив, що такого плану питання треба задавати особисто Януковичу. Візит глави держави також стосуватиметься вирішення одного із важливих питань медицини. І невеличке оголошення. 24 березня у Стрийському коледжі в актовому залі відбудеться науково-теоретична конференція. До Стрия завітають студенти та представники навчальних закладів з інших міст області. Міжколеджівська зустріч відбудеться об 11 годині. Тема конференції – сучасні проблеми у правовому вихованні учнівської та студентської молоді. Більш детальну інформацію щодо оформлення доповідей та участі в конференції ви можете отримати за телефоном 583 41. Не поет і не художник, а звичайний чоловік. Його музою була не лише любов до рідної землі, а й кохання. Цей бік життя Тараса Шевченка є найпотаємніший, адже про свої почуття він не розповідав нікому. У Центральній міській бібліотеці імені Шашкевича відбувся вечір, присвячений жінкам Великого Кобзаря. Кого любив Шевченко і з ким йому так і не судилось прожити щасливого життя, знає Люба Яворська.
Оксана Коваленко, Ядвіга Гусиковська, Ганна Закревська, Варвара Репніна та багато інших красунь стали прототипами героїнь поезії Тараса Шевченка. Ніжні та сильні почуття породжували такі ж рядки. Протягом всього життя поет мріяв про тихе та щасливе сімейне життя. Працівники Стрийської центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича влаштували вечір, на якому розповіли про найпотаємніші закутки кобзаревої душі його кохання. Адже сьогодні здебільшого про Шевченка розповідають як про геніального поета та пророка. Однак почуття до жінки відіграло чи не найважливішу роль у його творчості.
Коли пишуть про Тараса Григоровича Шевченка або звертаються до його біографії, то чомусь майже завжди випадає така сторінка його життя, як взаємини з жіноцтвом. Адже крім того, що він був геніальною особистістю, він був просто людиною, чоловіком, здатним кохати, мріяв про подружнє щастя. Чомусь забувають, що кохання для поета є найсвятішим і наймогутнішим стимулом до життя і до створення геніальних шедеврів пензля та слова.
Навколо особистого життя Шевченка завжди виникало багато пліток, тому що про свої внутрішні переживання Тарас Григорович не любив розповідати навіть найближчим друзям. Та знайти собі пари поет так і не зумів. Сам сирота і кріпак Тарас Шевченко і дружину хотів мати з цього оточення. Але трагедія його полягала у тому, що він переріс своє колишнє середовище. Селянки вже не сприймали його, вважаючи дивакуватим панком. А панночок не сприймав він. У товаристві тогочасної еліти він до кінця своїх днів вважав себе чужим. Протягом всього життя Кобзар проніс образ милої чорнявої Оксани, кохання свого дитинства.
Володимир Семиноженко заявляє, що цього року випускники матимуть можливість здавати тести зовнішнього незалежного оцінювання тією мовою, якою вони вчилися в школах. Про це віце-прем'єр-міністр повідомив сьогодні на прес-конференції в Кабінеті міністрів України, інформує УНІАН. Він відзначив, що уряд встигне підготувати необхідні тести на всіх мовах, на яких в українських школах ведеться навчання. Семиноженко також повідомив, що під час проведення незалежного тестування планується підвищити статус шкільних атестатів. Зокрема, за його словами, абітурієнти одержуватимуть додаткові 200 балів за атестат, а також ще 200 додаткових балів за наслідками складання вступних іспитів або проведення співбесід. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. До зустрічі!
Вітаю всіх любителів спорту з оглядом спортивних новин Стрийщини, України і світу Олег Филик. Сьогодні про таке. Визначилися фіналісти чемпіонату Стрийщини з волейболу. Прем'єр-ліга каратиме гравців за матюки. У Канаді зі складу викрили олімпійську форму збірних України та Росії. А зараз про це та інше детальніше. Визначилися фіналісти чемпіонату Стрийщини з волейболу. У спортзалі Стрийського аграрного коледжу відбувся перший півфінал першості Стрийського району з волейболу. З подробицями мій колега Ігор Тимків.
До Стрия прибули помірятися силами команди з Дашави, Добрян, Конюхова і Великих Дідушич. Їх привітали начальник відділу спорту райдержадміністрації Юрій Темник і голова Федерації волейболу Стрийщини Богдан Барабаш.
Досягненням нашого, як кажуть, вже районної федерації є те, що третій рік підряд ми проводимо регулярний чемпіонат з волейболу, незважаючи ні на що. І я думаю, що і в майбутньому він тільки буде, можливо, розвиватися, і майстерність тих наших спортсменів, особливо молодих, які підтягуються, буде все рости і рости.
У наполегливій безкомпромісній боротьбі, про яку, кажуть, ніхто не хотів поступатися, точнішими виявилися волейболісти з Конюхова. Другими і третіми стали відповідно добрянці і дашавці. Ось як прокоментував побачене один із почесних гостей турніру.
Стрийщина гордиться минулим волейболом. На жаль, сьогодні районна федерація волейболу дійсно ці традиції продовжуються. Мені трошки сумно, що в Стрию в деякій мірі цей волейбол запав. Ще ветерани, так сказати, тримають цей рівень, а от з молоддю у нас справи кепські.
Того ж дня учасників другого півфіналу приймали Мертюки. Тут перемогли господарі. На другому і третьому місцях відповідно опинилися волейболісти з Нежухова і Верчан. Таким чином, у фіналі чемпіонату, що відбудеться в неділю у Стрийському аграрному коледжі, боротимуться за золото, срібло і бронзу команди Конюхова, Добрян, Мертюків і Нежухова. Ігор Тимків, Роман Купринець, новини спорту.
Колесніков доручив Мінрегбуду провести експертизу проекту стадіону у Львові. Віце-прем'єр-міністр України з питань підготовки до проведення чемпіонату Європи з футболу Борис Колесніков доручив Мінрегбуду України до 25 березня провести експертизу проекту стадіону у Львові. Про це він заявив, перебуваючи у Львові з офіційним візитом, повідомляє прес-служба Львівської ОДА. Він також зазначив, що будівництво відстає від графіка на 2 місяці. Водночас Колесніков запевнив, що роботи з будівництва стадіону будуть профінансовані в необхідних обсягах. За його словами, стадіон до Євро-2012 буде отримувати необхідне фінансування щомісяця в розмірі 45 мільйонів гривень. З ФК «Львів» можуть зняти очки за зрив матчу з Севастополем. ПФА доручила дисциплінарному комітету вивчити ситуацію з скасуванням матчу Львів-Севастополь. Львів'янам можуть бути винесені штрафні санкції аж до позбавлення очок. Постанова про передачу в ДК матеріалів щодо спірного рішення арбітра Сергія Берізки про скасування гри за погодних умов було прийнято на засіданні Центральної ради ПФЛ. ДК повинен чітко встановити, чи можна пояснити те, що трапилося у Добромилі форс-мажорними обставинами, або львівський клуб не забезпечив належну підготовку газону до проведення матчу, І створює небезпечний прецедент, який може призвести до хвилі подібних рішень арбітрів у березні-квітні. Прем'єр-ліга каратиме гравців за лайку. Прем'єр-ліга закликала футболістів не вживати нецензурних висловів на полі. Як зазначає сайт Прем'єр-ліги, останнім часом з боку футболістів і з боку тренерів команд почастішали випадки нецензурних висловів під час та після закінчення матчів. Вказуємо на неприпустимість подібних випадків, вважаємо їх такими, що наносять збитки репутації всього українського футболу. Прем'єр-ліга буде ретельно відслідковувати кожен подібний випадок та застосовувати жорсткі дисциплінарні та фінансові санкції до винних осіб. Йдеться у заяві. Алієв гратиме за збірну України і при цьому буде громадянином Росії. Півзахисник збірної України та московського «Локомотива» Олександр Алієв найближчим часом отримає російське громадянство. Про це повідомив головний тренер «Локомотива» Юрій Сьомін. Процес вже практично завершено. Незабаром Олександр отримає російський паспорт і не буде вважатися легіонером. Адже він народився в Росії, тому має на це право. Не переживайте, на його кар'єру в збірній це жодним чином не вплине. Як він грав, так і буде грати за українську команду. Це клубні справи, зазначив Сьомін. У Канаді зі складу викрали олімпійську форму збірних України та Росії. У канадському Річмонді зі складу компанії «Боско Спорт» викрали олімпійську форму збірних Росії та України, пише The Vancouver Sun. За словами поліції, злодії винесли з приміщення одяг на загальну суму, що перевищує 40 тисяч доларів. Як повідомляє газета, зловмисники, один білий, один темношкірий, проникли на склад, скориставшись ключем від приміщення. При цьому обидва чоловіки були одягнені у спортивні костюми від «Боско Спорт». Наразі поліція розшукує злочинців. І у мене все на сьогодні. З вами був Олег Филип. Дякую за увагу і до зустрічі у цій же порі завтра.